Друзі, всім доброго дня. Як обіцяв, кожну суботу буду намагатимуся знімати невеличке відео, розказувати, як будувався будинок, що я робив, що б не робив би. <laughs> Будемо якось з вами спілкуватися, радитися. Так, обіцяний вхід в будинок. Зараз я якраз знаходжуся під ним. Зараз будемо заходити. Це в нас таке крильцо. Може, трошки далі відійти. Ви вже побачили. Маємо такий ганок. Не жалкуємо, що ми так зробили. По проекту бачили, кухня аж сюди доходила до стіни, вікно в кухні мало бути тут. А вхід центрально був втоплений. Я потім проект вам трошки пізніше покажу. Ми вкрали частину зали з кухнею, з кладовкою, і таким чином ми захистили себе від снігу, від дощу. Нам сюди нічого не забиває, не затікає, не задуває. Так що це дуже гарне рішення. Ну, площу так вкрали, але її достатньо по будинку. Давайте сюди пройдемо. Двері ставили скляні. Не жалкуємо аж ні разу. Заходимо. Так, я в будинку буду трошки тихіше, бо прихворіли. Мала прихворіла трошки, спить. Малий спить ще. Зараз у нас, до речі, четверте січня дві тисячі п'ятого року. Так, це ми зайшли через центральні двері. Ось зсередини, ззовні ви бачили, що нічого, по суті, не видно, двері дзеркальні. Ну, не так, щоб сильно, коли світло включаєш, тут то з вулиці видно. Тут у нас такі прихожечка куплена. Так, модульна меблі. Е, брали простеньке, недороге, але щоб відповідало воно кольору. Присутні три кольори: білий, сірий та дерево. Так, по всьому будинку намагалися витримати. Так, це котельня. Двері так зачиняються. І вже нічого не чуть і не видно. Так, до речі, двері класна офігенна штука. Ми їх е, побачили такі двері, дизайн Родос. І захотіли саме такі, замовляли похожі, бо Родос дуже дорого, ми не потягнули. Але ну, вони і коштують дорого, тому що там суцільне дерево йде. Тут М Д Ф обклеєний. До речі, двері обклеювали під колір плитки. Ми брали кусок плитки, їздили по магазинам, де замовляли двері, і вибирали, щоб, бачите, отак от. Підставляли, щоб двері були один в один тон з плиткою. Це плівкою обклеєні. Також нам обклеювали і плінтус. Бачите, плінтус. До речі, плінтус прихованого монтажу. Теж пізніше все розкажу, як воно робилося. Воно, бачите, стіна.
Люб, любу меблі, любі меблі можна ставити, бачите, за під стіну. Нічого не видумуючи, все класно становиться. Так, давайте з прихожки ми попадаємо на ліво в котельню. Так, до речі, тут, бачите, у нас магнітні йдуть. А, на стопори. Де? Заїло. Да, заїло трошечки. Треба буде. Да. Ну, тут плиточники, бачите, воно улавлює. Тут треба буде подивитися, витягти, почистити сміття. Так, це котельня. І зразу зробили тут і прачечну. Не жалкуємо, бо по проєкту у нас прачечна була в санвузлі. Але все сюди вмістилося. Так, ці дроти не дивіться, тут буде розетка, домофон, буде на калітці там дзвінок, домофон. Виводилися туди дроти, вон труба торчить. Ставиться буде каліточка і все буде сюди. Це котельня. Так, це система вентиляції, рекуператор. Це взагалі окрема тема, класна штука. Я не знаю, як без неї люди раніше будували будинки. Це купа вентканалів, вона не працює правильно. Зараз в мене все працює супер. Так, тут е, постірочна. Е, брали таку мойку нержавіючку, газовий котел. Е, тут е, потім розкажу гребіночка, бойлер. Тут мав електрокотел бути, тут бойлер. Потім все-таки провели газ, дешевше було провести газ. Зробили газ. Давайте я отак от трошки уменшу. О, так буде краще видно. Так, е, так, що у нас тут? У нас тут фільтр грубої чистки. Треба ставити обов'язково чистку води. Вода зі скважин, звісно, це капець. Я вам покажу, вона в мене везде, везде. Я представляю, що там в мене в трубах, все, тобто треба буде ставити очистку обов'язково. Так, це система контролю опалення. Тепла підлога, розбита на зони, шість зон, шість датчиків температур, які стоять в кожній кімнаті, де треба регулювати. Сервопривода підключені до цього блоку. Зараз відкрию. Сервопривода підключені до цього блоку, і по мірі, як ти виставив температуру на термостаті, він включає термостати. Термостат е, включає, як воно називається, ой, тільки що забув. В общем, воно відкриває і йде подача теплої води по підлозі. Потім за цього всього повернемося. Це такий, буде зараз коротенький огляд. Пробіжимося по будиночку. Це щитова. Щитова класна, все мені підписали тут. Електрик бомбезний, все зробив як треба. Повністю на все, на все, на все.
Молодець. Так, система вентиляції, ось вона так виглядає. В будинку зараз виставлено двадцять, з вулиці подається двадцять, тепла підлога. Так, що у нас тут? Це виключили, це ми включили. Воно само тухне потім, якщо його не рухати. Так. З прихожечки ми попадаємо, також тут зачиняється. Все, тут не холодно, до речі, від вікна нічого нема, нічого не потіє. Зараз на вулиці мінус п'ять. На сьогодні морозно. Тут, до речі, конденсату ніякого немає. Не збирається при любих температурах. І проходимо, зараз я вам тут світло, в коридор. Наліво в нас зала, направо в нас як відпочивальня. Тут санвузли і спальні кімнати. Давайте я так потихеньку, ага, чуть не забув. Напрямо в нас єдина на всю хату гардеробна. Шкафів в кімнатах немає. Вибачте за безлад. Ось я, там дзеркало. Тут вміщається все. Навіть ще куча-куча місця, ми ще все не розложили, толком не розклали. Ну, потрошечку, потрошечку. Тобто, живемо ми в будинку рік. От за рік експлуатації будинку я можу вам щось розказати, що класно, що не класно. Так, зараз включаємо світло в коридорі. Світло, ага, бачите, потолки везде натяжні. Тут куча світильничків, дуже світло, дуже просторно, здоровий коридорчик. Тут ми входимо. Так, це у нас прийшла сама рік назад, сиділа під хатою і не хотіла входити. Що ми забрали, помили і тепер живе тут повноцінна хазяйка. Вона місна, це ми приїжджі. Так, це санвузол. Тримаємо постійно відкритий, бо тут кошачий лоточок, їжа кошача, це підставочка для малої. До речі, зараз покажу. Отут от ми зробили, коли зробили консольний туалет, консоль ставили, ми зробили собі полочку, на якій удобно зараз все стоїть. Якщо треба там щось поставити, освіжувач повітря, якісь ці. Так, тримачі замовлялися з Аліекспресу, якщо треба комусь силочку. В Китаї намальовано, що тут телефон лежить, у нас прекрасно тут лягають вологі серветки. Мусорочки, до речі, сенсорні. Я підвожу руку, він... Так, вибачте, вибило, наклонився, нажав. Е, мусорочки сенсорні також замовлялися з Алі, підзаряджаються акумуляторні. Підносиш руку, відкривається, є різні літражі, різні, різні кольори. Ми підбирали всі біле, сіре. Так, це йоршики також саме з Аліекспресу.
Тут витягаєш, вичищаєш, що накапало. Ручечка. Ручечка, до речі, йде дуже удобна штучка. Бачите, з пінцетиком, коли треба щось в санузлах, в умивальниках вичищати. Там, ну, буває, сміття нападає, да? Треба вичищати. Так, туалети ми брали також, бачите. Такого плана. Вода, звісно, у нас отвратительна. Треба ставити фільтра. Все консольне. Для чого робилося все консольне? Дуже, дуже ми мечтали про робот-пилісос, який буде за нас все прибирати. Він зараз так і робить. Все підвісне, все підняте. Так, тут, бачите, робилось біля кожної спальні виключателі, щоб можна було, там включив в коридорі, до спальні дійшов і виключаєш. Тут дві дитячих у нас. Ось термодатчики. Вони брешуть на два градуси. Не знаю, чим це зв'язано, але така настройка в Китаї. Вже заміряв. Якщо тут зараз двадцять шість показує, то в хаті дійсно двадцять чотири. Що це двадцять чотири? Зараз глянемо. Я тут ложу термометр. Ось, бачите, маємо реальну температуру в коридорі. І він тримає температуру всю так. Так, зараз я тихенечко, тихенечко покажу вам спаленку. Тут мала, мала спить. Потім буде якось нагода, я зайду вже покажу. Це спальня наша. Батьківська спальня. Вон маленька спить. Це так все зроблено. Потім по світлу якось покажу. Так, все, вибачайте. О, двері робить, бачите, як у нас світло. Класна штука. Так, це у нас санвузол був гостьовий, ну, кошачий більш всього. Це у нас вже санвузол наш. Так, теж вибачайтеся, так особо не прибиралися. Заходимо. Два рукомийника. Дуже важлива річ, коли в сім'ї, от як нас живе чотири чоловіка, все вміщаємося. До речі, це все залібралося. Бачите, воно сенсорне, наливає. Класна штука. Мило рідке піна. Зараз витру руку. Так, також тут ми настроїли так. Можна тут в ванні піднімати температуру, щоб підлога, підлога була. Крючочки залі, диспенсер зубної пасти залі. До речі, він е, працює, бачите, як, як дезінфекція. Зараз я відійду, подивитися. Це на е, движення, на рух, коли ти почистив зуби, пішов, він включає на дві хвилини повністю Підходиш, він виключає. Е, можна виставити, що кожні шість годин буде включатися автоматично. До речі, класний розхід пасти. Сюди щоточку ми вставляємо, так натиснули, бачите, він видавлює ті стільки, скільки того положено і потрібно. Для того, щоб почистити зуби. Класні штучки такі, я кажу, кому треба буде посилання, я на AliExpress дам, все там замовлялося. Так, давайте зараз спочатку. Так, ми заходимо. По праву сторону ми маємо два умивальнички. Велике таке дзеркало. Бралося здорове дзеркало. Офігенне. Так, підсвіточки у нас збиралися з Епіцентру. Також тут маємо такий же ж мусорничок, смітничок. Рукою провів, сенсорний. Ну, як сенсорний, він на датчику руху працює. Теж підставочка з Аліекспресу для малої, душова. Душова, здорове скло. Тут, вже не пам'ятаю, майже два метри. Мені казали, що буде тут мені капати все, сюди буде литися вода з душової. Нічого не лється, нічого не достає, не треба дверцят, не треба шторки. Все на крючочках, крючочки все прилипне, все з Аліекспресу, полочки з Аліекспресу. Ага, до речі, вибачте, рукою опять поправив і все вилетіло. До речі, дивіться, маємо душову з термостатом. Вода, бачите, яка вода? Це капець. Поки це вичищаємо, там кожен тиждень протираємо, натираємо, і що скло душової, що всі хроми. Ну, поки не поставимо чистку води, так воно і буде. Так, воно йде з термостатом. Класна штука. Хтось казав, буде забиватися, виставили один раз тридцять вісім, все, приходиш, купаєшся. Так, тут так, тут так у нас розеточки. Ага, до речі, краніки потім, давайте по кімнатам, я потім все окремо буду. Зараз такий екскурс невеличкий, бистренький зробимо. Краніки пластикові, чотириста гривень коштують, скільки це? десять доларів, по суті. А смотриться офігенно. Царапаються. Десь тут мікроцарапини видно. Видно. А, у мене вже запасні є куплені такі, на всяк випадок, що зразу поміняємо. Так. Тепер зараз пройдемо в пацанячу, він теж спить. Тепер тихенько. Все, буде світло. Колись світло ми всі проснуться, виздоровлюємо і покажу. Так, це малеча. Приїжджає старшенька, тут спить, мала тут інколи спить. Поки що тут меблів нема. Привозили, що привозили. Так, картини сестра малювала. І так, тут видон на задній двір. Ось такий маємо. Там ото, що мангальна зона в нас буде, справа тераса.
Тут все класно, холодна стінка, потім розкажу чому. Бачите, всього не врахуєш. Везде датчики температури. Настраєш собі температуру нужно, вже потім він там сам собі відкриває, закриває клапана, сервопривода ті. О, сервопривода називається, да. І регулює температуру, тримає постійну температуру. Так, це що касательно наших цієї зони відпочинку. Тут все. Заходимо тепер в зал, кухня. Е, такий ми маємо вигляд тут. Сходи на другий поверх. Другий поверх е, захотіла дружина. Вона в мене дуже полюбляє більярд. Другий поверх — це тупо більярд. Так, ми заходимо сюди. Що у нас тут були двері по проєкту, ми їх перенесли, зробили це все збоку. Не жалкуємо, тому що тепер ми тут маємо офігітельну кладову. Все, що треба, морозильна камера, холодильник, стелажі, все вміщається, все тут закривається. От так на дверки такі самі простенькі, дешеві, стандартні. Якщо ми знали про стандартні розміри, робили би тут пройом трошки менше. Приходилося робити таку накладочку. Рухається воно тільки по верхнім, верхній салазці. Кухня ось така, навісних шкафів немає. Дуже довго думали, як тут обіграти все. Хотілося скінарі, щоб не ляпав жир. В итоге все зробили плиткою. Все потім розкажу. Давайте так по кімнатам, потім окремо все буду розказувати. За кухню окремо знімлю. До речі, мийка з AliExpress. Мабуть, саме дорога покупка з AliExpress, яку я робив. Це дванадцять тисяч гривень. <laughs> Но вона отак вся в комплекті приходить. Офігенна штука. Всякі такі крючочки, це окремо замовлялося, все висить, це все двигається. Тут ще дошка є, тут ще судочок ставиться з такий зі спуском для ножів, помив, поставив, там вода стікає, рідина для миття посуду, для стаканів, натиснув, під напором все пробило. Тут вентиляція зроблена сюди, тому що столешниця у нас уходить в підвіконня. До речі, класна штука. Потім також по кімнатам пробіжимося, розкажу. Так, такий столик і вихід на другий етаж. Бачите, як у нас зроблено. Що таке друге світло? Оце друге світло. Це коли з даху у нас є якісь сонячні проміння, потік сонячного світла, який освіщає. Зала ось. Клас. До речі, потолки натяжні, крім кухні, бо там були встроєні анемостати ми сюди встроїли і світильники проводили. Ну і плюс ми не знали, як зробити перехід з натяжного потолка тут угол. Ну, зробили з гіпсокартону, бачите. І так от вийшло. Далі пішли все натяжні.
Так, це вихід на терасу. Двері зроблені так, що ми відкриваємо дві половинки, і в нас повністю здоровий пройом. Ага, так що ще бачив дуже багато, що є порог. Да? Робили так, щоб порогу в нас не було. Бачите, його нема. І плитку з тої сторони будемо підганяти так, щоб не було порогу. Це ще так. Накидали, приміряємо. Не така плитка буде, іншого кольору, але немає порогів. Тобто тут, як наступаєш, в тебе нема перепадів. У нас, до речі, тут теж нічого не потіє, нічого конденсат не збирається. Мангальчик прячемо під навісик сюди. Теж робили таку нішу, ховали. І тепер давайте швиденько пробіжимося на другий поверх. Так має з цієї сторони. Так. Драбину нам робили під замовлення, бо з тих стандартних рішень, що ми хотіли сюди його писати, нічого не підходило. Це у нас другий поверх. Раді чого він робився, це раді більярдної. Світильники повісили вже такі, щоб воно було все в одному стилі по всьому дому. Бо у нас ці світильники, вони всюди присутні. Отакі чашечки. Чашечки. І освітлення в залі. Тут також було якось дебати, як воно буде. Зробили чашечки там направлені, там направляємо. І над кухонним столом зробили отаку люстру, яка звисає зі стелі. Ось так воно зроблено. Ага. Це, бачите, натяжні потолки. Не жалкуємо, тому що, бачите, з більярдом малі бігають з киями. Все витирається. Класно. І білі стіни — це, звісно, мрак. Може, у нас фарба така, я не знаю, в чому проблема, погано витирається. Так, це технічне приміщення, де саме серце рекуператор. Оце така система вентиляції. За нею поговоримо окремо, вам потім все розкажу. Класна штука. Вона подає свіже повітря, відпрацьоване повітря забирається через такі анімостати. Все це розраховувалося. Ага, кондьор ми зробили один на весь будинок. Хотіли тридцять шостий, купили тридцять шостий, а він, не глянули характеристики, він трьохфазний, у нас одна фаза. Тому переш... внутрянку ми залишили, бо ми купляли його за рік до того ще, як робили потолки, бо ціни вползли вверх. Ми вже повісили цю внутрянку, коли вже внешній блок устанавливали, вже тоді побачили, що він на три фази. Ну, цей підходить і під одну фазу, внутрішній блок ми залишили, докупляли тільки внешній блок на двадцять чотири кіловати. А, двадцять чотири, да, він називається. тридцять шостий трьохфазний стоїть в мене в сараї, так що кому, якщо комусь потрібно, пишіть, по ціні зійдемося. Так, тут везде все таке видон маємо.
Мабуть, якесь ограничення стоїть на відео, бо не можу знімати постійно. Ну, отакий віддан. Ага, на це зараз, зараз вже зразу покажу. Вікна стояли, зимою штукатурилися. Капець, не можу нічим вивести. Може, хтось чимось порадить. Ну, так, такий вигляд має ця більярдна. Так, в принципі, все. Зараз е, ну, хотів проєкт показати, але вже відео і так велике вийшло. Давайте по проєкту ми пробіжимося на іншого разу, наступного разу. Якщо будуть якісь питання, пишіть, задавайте, буду відповідати. А так кожну суботу будемо знімати для вас відосики. Розкажу про косяки, <laughs> як ми до чого доходили, що треба додумати, продумати зарані, що за чим іде. Ну, якщо будуть питання, задавайте. Так, всім пока, до наступного тижня.